В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Цьогоріч Україна вперше відзначає День сім'ї за новою датою п'ятнадцятого травня. Ця тема в ефірі далі з моєю гостею Олена Шитко, психолог гуманітарної організації Project Hope. Олено, вітаю.
Вітаю, Ольга.
Дякую, що ви тут і з Днем сім'ї.
Дякую, навзаєм.
Дякую. На думку колишнього генерального секретаря ООН Кофі Аннана, коли зневажають основні правила однієї сім'ї, єдність всієї людської сім'ї, членами якої вона є, перебуває під загрозою. Про що для вас зараз звучать ці слова?
Ну, ці слова вперше звучать для мене про те, що всі ми пов'язані. Всі ми пов'язані якимись такими невидимими ланцюжками. І коли загроза нашим цим кордонам, да, порушуються зовнішні кордони, порушуються наші особисті кордони і порушуються сімейні кордони. Тобто неможливо бути в безпеці одній родині, коли в небезпеці країна. Тобто ми, ми дуже тісно переплетені.
А зараз це так гостро відчувається на фоні воєнного стану. Мені здається, що коли ви кажете про кордони, то навіть кожен подумав не про кордони власні, так, тілесні кордони, ментальні, а саме про кордони країни, державні. Коли вони порушені, під загрозою, то і ми бачимо великі ризики, наслідки для родин саме.
Так. Так, бо оці саме кордони, да, коли навіть люди, які виїхали за кордон, да, фізичний, вони теж покинули територію України, вони все одно відчувають те, що відбувається тут.
Так, покинули.
І вони ще більше, да, от, гостріше це відчувають, бо вони е, не бачать ситуацію зсередини, вони бачать лише зовнішню, але через цей тісний зв'язок вони все одно відчувають біль і їм тривожно.
Це одна з причин, чому так, тому що, здавалося, от ті родини, які виїжджали, сподівалися дуже, так, що там під мирним небом, небом десь в іншій країні, в кращих світах буде краще, ну тобто буде спокійніше.
Угу.
Але навпаки, кожний там слідкує за новинами і каже: Одеса, ви як там після чергової тривоги або, не дай Боже, прильоту, так?
Угу.
Чому так? Які тут причини прослідковуються? Тому що нам якось спокійніше. Ми вважаємо, що ми контролюємо ситуацію.
Ми бачимо ситуацію зсередини, і ми розуміємо, да, де прилетіло, де не, ну, не прилетіло, да, тобто яка ситуація саме відбувається тут і зараз. Вони цього не бачать, а новини вони більше транслюють такий, знаєте, як жах жахливий.
Угу.
Це перше. По-друге, вони все одно пов'язані зі своєю сім'єю. Якщо виїхала там, наприклад, мама з дитиною, в неї залишилися тут, можливо, там батьки, залишився чоловік, залишилися друзі, будинок, там, садочок, куди дитина ходила, в школу, яку ця мама закінчувала. Вона не може бути, знаєте, відірватися від цього. Вона все одно відчуває зв'язок. Знаєте, домівка – це ж не тільки стіни, да? Домівка – це такий стан в душі, місце, де нам затишно.
Почуємо ще одну думку. Долучається до нас Анастасія Хижняк, адвокат. Анастасія, здрастуйте.
Так.
Доброго дня, вітаю, студія. Я вибачаю, що виходжу в такому вигляді наразі в дорозі, але з радістю поділюсь своїм досвідом і відповім на всі ваші питання.
То дякую, що долучилися, знайшли можливість. Через повномасштабну війну кількість розлучень в Україні зросла. За даними Мін'юсту, протягом двадцять третього року органи державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрували двадцять чотири тисячі сто вісім розірвань шлюбів. У двадцять другому році їх було сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто три. Тенденція по укладанню шлюбів іде зараз на зменшення. Яка тенденція за кейсами вашої роботи?
Справа в тому, що у нас статистика по запитам щодо розірвання шлюбу не зменшується, а навіть збільшується. В зв'язку з тим, що багато пар знаходяться за кордоном, або, наприклад, дружини виїжджають за кордон, і навіть ті випадки, коли немає дітей і є спільна згода обох з подружжя, але не можуть розірвати в добровільному порядку в органах РАЦСу, тому що фізичної присутності немає тут в Україні. Тому в зв'язку з цим також збільшилась велика кількість розірвань шлюбу, і у нас запити все ростуть і ростуть, на жаль. На жаль, війна розбила сім'ї і внесла таку, зробила погану статистику нам.
Я вам дякую за коментарі, дякую за те, що долучились до ефіру. Анастасія Хижняк була з нами на прямому зв'язку. Олено, які трансформації в українських родинах відбулись за час повномасштабної війни Росії в Україні? Ваші спостереження?
Ну, по-перше, у нас змістився цей гендерний фокус, да, тобто е, все, всю виховну роль е, взяла на себе мати. Ну, в більшості випадків, да, бо чоловіки, вони або мати виїхала з дитиною за кордон, а чоловік залишився в Україні, або він пішов воювати, або ще якісь там є можливі моменти. І тому вся виховна функція і е, побут, все залишилось на жінці. Тому це дуже велике навантаження, і це теж таки робить досить е, суттєвий перекос, да, що е, у виховній ролі, виховну роль повинні, ну, відігравати обидві з батьків.
Тобто оця приказка народна, що в родині все тримається на жінці, вона зараз теж має якусь таку нову трансформацію, так, нове розуміння.
Так, так. І це саме про те, що якщо раніше це просто, да, умовно тримало, то щас зараз це прям буквально. Бо чоловіки у нас, ну, багато загинуло на фронті, і сім'ї, на жаль, розпадаються, да, вони роз'єднуються, не розпадаються, більше роз'єднуються через те, що хтось вимушений переселитися в інші місця, да, з окупованих територій. І через це на жінці дійсно тримається абсолютно все. І саме велике навантаження в цій війні теж будуть нести от такі жінки навіть на відновленні, бо чоловіки повертаються потім додому в родини, і знов-таки їх ресоціалізація, та їх відновлення, воно теж на плечах жінки.
З якими запитами приходять до вас жінки, з якими своїми болями?
А багато запитів стосується саме, як підтримати чоловіка на фронті, який. А,
Тобто, коли відстань, він воює, вона вдома, так?
він, да, і незалежно від того, вона знаходиться в Україні з дітьми, чи вона виїхала за кордон, в них дуже мало часу, яке вони можуть провести разом, да, у них дуже короткі відпустки, не завжди вони взагалі є, да, там вони не бачать по, по півроку, рок, рік можуть не бачити. І тому ем, на відстані стосунки досить важко підтримувати. До того ж, змінюються люди, да, війна, вона дуже сильно підсвічує зміни. Тобто, да, люди, люди вона змінює, як травматична ситуація, з якою людина стикається, вона дуже е, різко змінює світ і світогляд. І виникають непорозуміння, тобто, окрім підтримки, ще є такий запит, як саме як знайти цей конект, да, як е, підтримати, як не втратити зацікавленість одне в одному. Бо, знаєте, на фронті там є задача, да, захищати. А жінка повинна і підтримати, і доглядати за дитиною, і побут, і заробіток, тобто на ній більше навантаження, і вона з одного боку очікує підтримки від чоловіка, а в нього є така задача вижити і врятувати. Да, тобто жінка знов-таки несе значно більше навантаження.
Дуже приємно чути, що до вас приходять з такими запитами, як не втратити цей зв'язок, підтримувати ось це сімейне вогнище, так? Бо на фоні того, що розірвань шлюбу зростає зараз в Україні, психологи кажуть про те, що чула таку думку, ну, розірвати шлюб, стосунки – це найлегше. Найлегше з цього просто вийти, тому що ти не можеш, ти не вивозиш, так? А коли от борються за це, то це приємно чути. Але з якими проблемами, так, викликами стикаються люди, які проходять всі ці випробування.
Так, але не тільки шлюби розриваються, багато шлюбів утворюються.
Так.
Це така ще, такий момент, да, коли люди, коли вони стикаються з, зі смертю, да, вони стикаються з небезпекою, то вони починають жити в моменті. І в них загострюються оці почуття, і вони тоді е, значно швидше укладають шлюб, наприклад, да, вони не чекають роки. І вони там познайомилися, закохалися, і для них цей час дуже цінний. Тому шлюби укладаються і діти народжуються.
В кожного з нас є своє таке традиційне, усталене поняття про родину, що це мама, тато і дитина обов'язково. Ну, так от прийнято.
Так, да.
Як війна це змінює? Ви вже казали про жінку і її роль, яка перебрала на себе роль батька, так, основного, основного добитчика того, так, який шукає, знаходить, робить, виховує, доглядає, дбає про безпеку і так далі. Але як дійсно війна це змінює, коли багато родин, на жаль, знищені Росією, так, хтось вимушено переселений, когось усиновили, вдочерили, так, хтось знайшов нову родину, нову домівку. Як це зараз все трансформується?
Ну, це така трансформація, знаєте, коли родина йде до цього, ну, своїм якимось шляхом, да, це може бути якось більш екологічно. А коли стикається саме от з руйнуванням, що було і його не стало, то це дійсно дуже травматично. Да, це записується в такий травматичний досвід. І е, добре, коли такі люди, стикаючись з таким, вони звертаються до спеціалістів, звертаються за допомогою, звертаються за підтримкою, бо зі змінами такими дуже важко впоратися. Це впливає абсолютно, воно ж зачіпає абсолютно всі наші рівні, да? І фізичний, і емоційний, і психологічний, і соціальний. Тобто змінюється навіть, якщо людина переїжджає, да, з родиною в інше якесь місто, да, змінюється соціальне коло. Тобто є додаткові навантаження через те, що треба знайти житло, треба знайти роботу, дітей е, влаштувати в школу, там, в садочок. Знов таки багато нові, нові задачі, їх дуже багато, а енергія тоді вона, роз, ну, її немає іноді.
Нові задачі. І треба енергія на це.
Іноді цей ресурс уже використаний, бо, знаєте, як останній ривок, на, наприклад, на переїзд. І тоді це, це дуже важко відновлювати.
Як родини переживають відстані, втрати? От що ви бачите за своїми кейсами, без імен, без прізвищ, так, просто така якась, можливо, тенденція, щось ви вбачаєте?
Родини дійсно по-різному переживають відстань. Да? Одні, навпаки, цей зв'язок дуже зміцнюють, да? Відстань, а інших, навпаки, віддаляє. Тобто тут такі, знаєте, діаметрально протилежні є, і їх, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят таких ситуацій. Тому одних відстань буде об'єднувати, вони намагаються підтримати одне одного, намагаються бути цікавими одне одному. А інші, навпаки, вважають, що Відстань їх роз'єднала, змінила їх світогляд, змінила їхнє розуміння в цінностних таких характеристиках, і тоді ці родини розпадаються, на жаль.
Ви кажете про запити від жінок, ви працюєте в цілому з військовослужбовцями, так? Розкажіть про основний напрямок роботи.
Основний напрямок – це ветерани, це військовослужбовці, які закінчили службу, вони демобілізовані через поранення або за віком, і вони повертаються в свої родини, і якраз на цьому етапі дуже потрібна підтримка, бо людина приходить абсолютно з новим світоглядом. Вони стикаються з, там, з багатьма непорозуміннями, да? Людина приходить травмована, а для відновлення їй потрібен соціум. І соціум потрібен стабільний, такий, який буде витримувати, який створить оце підтримуюче середовище, середовище, де приймають, де він не буде ізольованим. І це, ну, такий один з основних напрямків.
Трошки більше розкажіть про гуманітарну організацію Project Hope в глобальному сенсі.
Project Hope – це міжнародна гуманітарна організація, яка має дуже широку місію. Вони займаються як сім'ями, родинами, да, вони багато роблять саме для дітей. Підтримка в них велика медична така складова цієї гуманітарної місії. Вони підтримують там медицину у віддалених куточках, да, вони там є у них мобільні автомобілі, мобільні групи, да, які доїжджають і там можуть оказати там таку допомогу, да, і профілактичний огляд, і також там якусь медичну таку нагальну допомогу надати.
Мобільні групи, так, які доїжджають.
Також вони займаються евакуацією, гуманітарними, ну, гуманітарна саме допомога, там продуктові набори, ну, тощо таке.
Угу.
Також робота з ветеранами – це таке, ну, велика складова. І доставка також гуманітарної допомоги в такі теж важкодоступні місця.
Ви буваєте в мобільних групах, чи ви тільки в Одесі працюєте?
Е, ні, я працюю тільки в Одесі.
Про цивільних ви згадували, що ветерани повертаються до соціуму. Ми багато говоримо в цій студії саме про ветеранів, про ветеранські політики, все, що цивільні сьогодні можуть зробити.
Угу.
А що вони, на вашу думку, можуть зробити? Що люди, які живуть не на фронті, так, біля фронту, в межах України, але як допомогти ветерану повернутися хоча б частково до того звичного побуту?
Це таке, знаєте, дуже складне питання, бо, по-перше, Ветеранам потрібне, да, прийняття. Тобто це не жалість в жодному разі, да, це повага, це е, розуміння їх, розуміння їх стану, розуміння їх, або ветерани повертаються е, через комісію, да, медичну, через поранення вони виходять з поля бою і вони отримують різний ступінь інвалідності, вони можуть втрачати кінцівки.
Угу.
Тобто і соціум, окрім того, що психологічну підтримку, ще повинна бути підтримка така саме на рівні нашої архітектури, нашого побуту, нашого взагалі такого емоційного сприйняття, коли бачимо, да, тобто як реагувати на цих людей, як їх підтримати, як пояснити дітям, наприклад, маленьким дітям, коли вони бачать людей з ампутованими кінцівками, да, або з протезами, да, що це зараз стає, на жаль, нашою нормою життя, що таких ми будемо зустрічати на вулиці ще більше. І ці люди, ветерани, да, вони гідні поваги, і соціум повинен це, якби їм, знаєте, віддати цю шану і підтримати їх. А також ще велике питання саме в роботі, в працевлаштуванні, бо повертаючись з фронту, там люди, до цього, наприклад, людина мала якусь там постійну роботу, да, як, да.
Так, задачі, обов'язки, так, так.
Потім вона пішла на фронт, да, вона змінила свою кваліфікацію, і в силу певних обставин вона може не повернутися до минулого життя, да, ну, там, не мати змоги виконувати саме ту роботу. І тому через це їх треба перекваліфіковувати. Да, наприклад, людина, яка втратила зір, вона теж, ну, хоче десь працювати, бо ветерани, вони дуже хочуть бути потрібними навіть потім. Да, в них є оце почуття того, що вони гідні, достойні та такого життя нормального і нормальної соціалізації. І вони не згодні жити там, наприклад, там, на просто на якісь там ем, пособія, і вони хочуть саме бути такими активними учасниками життя. І це задача соціуму – створити ці і робочі місця, і таку адаптивну архітектуру, і психологічну, емоційну підтримку, і прийняття їх в соціум.
Якщо людина втратила сім'ю от за час воєнного стану, можливо, не саме через війну, але просто так склалося, а тут ще і фактор війни зверху, так, налягає.
Угу.
Де шукати те рятівне коло, аби знайти нові опори, сенси, ну і знову збудувати цю родину, так, щоб відчувати ось цю замкнену теплу систему?
А, тема.
Можливо, складне питання, але тут, я думаю, хтось знайде відповідь.
Це, це, знаєте, це складне питання, да, але якраз от ми зараз з Project Hope набираємо групи про, по підтримці е, дружин загиблих військових, а також для батьків загиблих військових. Тобто це те, те середовище, буде створено таке середовище, да, де люди можуть прийти, вивантажити свої емоції, да, екологічно прожити горе. Бо горе – це процес, да, це не, він не лінійний, він дуже циклічний і йде по таким алгоритмам, які не, непослідовні, да, вони можуть перескакувати з однієї стадії в іншу, і на якомусь етапі бути це рівно все йти і нормально, а потім буде знов провал. Тому ці групи підтримки, вони дуже рятівними є. Да? І вони створюють підтримуюче середовище, допомагають відреагувати емоції, допомагають знайти нові сенси. Але основними опорами все одно залишається їх найближчий соціум. Да? Це друзі, род, ну, члени род, великої родини, да? Не, не тієї сім'ї, наприклад, да, там чоловік, дружина, діти, а саме великої родини, так от, яка вміщує в себе там дяді, тьоті, там, брати, сестри, там багато кого. От, і опора буде там велика, бо без, без цієї соціальної підтримки своїх дуже складно відновлюватися.
Це теж може стати великою родиною. Хоча б раз в тиждень по середах, правильно?
Так? Четвер і п'ятниця.
Четвер і п'ятниця. Якщо в сім'ї є діти, або от-от з'явиться на світ дитина, як її правильно вбудувати в сімейне, в родинне життя?
Ну, по-перше, любити, приймати, да, це таке основне. А, знаєте, дітей ми не можемо навчити, якщо ми, ну, казати одне, да, а робити інше. Діти – це дзеркала, і вони будуть наслідувати те, що транслюють батьки. Тому якщо між батьками є зв'язок, є теплі стосунки, то дитина буде рости щасливою, бо неможливо без щастя батьків, да, збудувати щасливе життя дитини. Вони дуже пов'язані.
Зайнятися собою дорослим найперше.
Зайнятися собою. <laughs> Так.
І останнє питання, як будувати міцні сімейні стосунки, що для цього треба? Можливо, такий топ три від вас.
Топ три – це цікавитися життям одне одного, по-перше. Це поважати одне одного. Це цінувати час, який проведений разом. Та незалежно це онлайн-час, бо відстань вона накладає свої певні такі, ем, ну, певний такий відбиток. Да? І тому віртуальне спілкування, воно теж стає частиною такого сімейного життя. І, тобто залучати до якихось буденних справ, там, наприклад, там, цікавитися, як пройшов день, там, як, які плани на майбутнє, будувати сумісні плани, мріяти. Да? Тобто мріяти про те, як воно буде. Бо в наших мріях дуже багато енергії. Коли ми працюємо, знаєте, з позиції «я мушу», це дуже складно. А коли я хочу, то тоді нам дається більше енергії, ми можемо звернути гори.
Клас. Я вам дуже дякую за цю розмову. Олена Шитко була цієї години.
Дякую.
Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.